Друзі, всім привіт! В першу чергу вітаю вас всіх з дощем, особливо тих, хто встиг посіяти озимі культури. І сьогодні хочу вам показати <clears throat> свій паркан маленький і ворота. Зроблені вони, зроблено це все з незвичайних матеріалів, і я так подумав, що є сенс приділити цьому увагу. Був у мене тут старий забор, коли я купив будинок, на металічних трубах, і впереміжку металічні і дерев'яні стовби. Стовби потрюхли, він почав падати. Паркан був глухий, з дошки, з двадцять, з двадцятки. І старого, старого забору я його розібрав, і з нього половина матеріалу вийшов такий паркан. Глухих я, ну, не те, щоб не визнаю, ну мені оці загороди не, не дуже подобаються, і по фінансах воно виходить дорого. А так як у мене є старенька циркулярка, то вирішено було зробити ось такий простенький паркан. Отже, друзі, вам бажаю приємного перегляду і зараз все розповім, чому ж, чому ж він такий особливий, цей паркан і ворота. Отже, парканчик цей ще недобудований, тут повинна бути фіртка. Залишилось у мене із старого паркана труби десять штук, ну, десь около одинадцяти штук. І я як максимум за мінімум розрізав ці труби. Труби, напевно, сто двадцяті. Розрізав навпіл труби, і вийшло у мене якраз на весь паркан їх двадцять штук. Забетонірував я їх, потім забетонірував бровку. На цій бровці стоїть штакетник оцей.
Форма, форма це я не видумував такої форми. Така форма парканчиків дуже популярна у американців. Подобається мені така форма парканчиків. Як робив я полу отак вигибом, прив'язував шнурівку тут, на другому кінці вона отак провисала і по ній обрізав штакет і прикручував. Повністю заборчик весь е, взаєморемонтний, так як прожилини, тут приварені у мене шайбочки, пластинки такі квадратні. Тут на цих кровельних болтах його можна викрутити і замінити прожилину. Так само і штакетом. Усі штакетки на саморізиках. Я люблю любу штакету зможу замінити. Зроблені вони, звичайно, із старого, воно трюхлювате було, поганеньке. Ну, допустимо, цю штакетинку я зможу від, відкрутити, прикрутити нову і пофарбувати, і все буде гаразд. Є у мене, що навіть повідпадали, то вони заміняться в подальшому. І ось зараз покажу вам, до якої економії дійшов, доходив я. Прожилинки у мене з дуба і між стовпчиками по два з половиною метри. І прожилин не хватало, то я їх от ось таким образом, кусочки до кусочка, є навіть із трьох кусочків прожилини скручені. І навіть, зараз я вам покажу. Зараз, зараз, зараз. Навіть є отакий штакет. Ось, дивіться. Ось з двох половинок скручено. Тут ось саморізики і така штакетинка. Навіть є. Зараз я вам покажу. О, знайшов. Дивіться, яка штакетина в мене є. Навіть ось така. Ось скручено. І прожилина скручена, і штакетинка скручена. І ось навіть в цьому місці теж скручена. Із трьох кусочків вийшла штакетинка. Економія, економія. Йдемо далі, друзі.
Тут відпадали, потрюхли, заміню в подальшому. Тут у мене фарба вже облізла, правда. Почтовий ящичок ось такий прикрутив, змайстрував. Тут жінка горщиків навішала. Переходимо до воріт. Ворота у мене зроблені дерев'яні. І прийнято було рішення, щоб вони не мокли, зроблений навіс над воротами. Зараз покажу зсередини. Дивіться. Основа з дошки, із підлоги стара. Потім нарізав, були у мене такі реєчки, нарізав, поприбивав сюди на цвяхи. Получилась така форма. А саме цікавіше це кровля. Може хто помітив, але це куски шифера. Оце все шифер. Знайшов я на смітнику був, я не по сміттю, ну там воно заросше, ліс, і було трохи дров. І хтось викинув шифера битого. Весь той шифер я забрав, нарізав ось такими хвильками. Бачите, ось так. Поприкручував кожну кровельними е- саморізами. І вийшла отака, отакий дашок. Зверху дошка, але фарбувалось раніше емалевою краскою. Та фарба злазе і злазе й нова фарба. То треба буде перетер, перечухати і по-новому зробити. Оці всі ромбики, це ж штакету залишались обрізки. Я вирізав їх, ось так вони були, вирізав їх ромбиками і всі поприбивав сюди. Вийшло, от ось так вийшло. Ось так. Нічого воно тут все по-простому. Ворота у мене скручені повністю на саморізах. Нічого я тут не задовбував, не видовбував. Довелось викопати. Була підставка під ворота, довелось її викопати, так як трактор не заходив по висоті. Я, щоб вихлопну не обрізати, то довелося викопати під воротами. Далі вже щось придумаю, бо не заїжджає трактор, а вихлопну пилять не хотілося.
А, ось воно не пофарбоване, ось, бачите, старий шифер. Оце пофарбовано два роки тому. Фарби як і не було, це емаль довбана. Вона ні чорта взагалі не держить. А з того боку пофарбовано, пофарбовано е, Максима фарба. Е, я подивлюсь, друзі, і вам розкажу, як називається. Ось так зробив. Ось так воно все зроблено. Ворота тримаються. Зварив, приварив, зварив угольник. Ось він іде. І понизу ось іде до воріт. Приварив до стовбів петлі і прикрутив до цього угольника самі ворота. Виходить воно ось так поприкручено. Зазори оці залишив навмисно, так як з торця тут посверлені отвори, і з торця я зможу саморізами регулювати ворота, якщо вони зійдуться, їх роз, розвести або зійдуться, звести. Це така собі, таке собі регулювання вийшло. Вийшло у мене. І знаружі навісів не видно, а зсередини виходить, де тримаються ворота всього на двох угольниках. Друзі, тут накручені реєчки, щоб облегшити конструкцію самих воріт, щоб не були такі важкі. Вийшло, як на мене, непогано. Щоб реєчки не крутило від вологи посередині. Це звичайні закльопки, закльопочником оці алюмінієві. Приклепував, посверлив отвори, поприклепував отак в ряд. І квадратики тримаються, форму тримають і їх не крутить в різні боки. Так ось, друзі, знайшов. Це не реклама. Хоча, якщо вони захочуть мене відблагодарити, то я не проти. Нехай напишуть в коментарях. Емаль акрилова, колір антрацит для дерева та металу. Фарба, фарба мені дуже сподобалась для наружніх робіт, так як е, дах на воротах пофарбований вже два роки тому. І фарба тримає і колір, і не облазе. Зверху На дереві зверху облізла так, як з-під низу пофарбовано емаллю звичайною. А ось це вже фарбувалося на голий шифер. І колір тримає, і ні злазить, ні змивається нічого. Стовби також пофарбовані без ґрунтовки, без нічого. І тримає колір відмінно. Так що насчет фарби я вам рекомендую користуватись. Треба вже відходити від тих солдеповських емалей. Вони ні чорта не держать. Я фарбував паркан кожен рік. Я весною фарбую, через місяць-два він вже облазить від атмосферного впливу. Він, воно не годиться. І фарбою я оце фарбував так само емаллю акриловою. Е, да, емаллю акриловою фарбував так само Максима. Але в деяких місцях вона злазить, так як під нею емаль ота алкідна емаль, і вона ото, ото таке облазить, не годиться. Ось, друзі, такий простенький парканчик, простенькі ворота. Але мені подобається, я задоволений. Шкода, що не вистачає часу його довести до ума, так як мені за забором, за воротами потрібно ще два прольота доробити і зробити фіртку. І також маленький прольотик доробити штакету. Але нічого. Я таким парканом задоволений, мені ховати нема чого. Я думаю, для крадіїв не перешкода два метра чи три метра сплошного паркану. Для них різниці немає, а від чужих очей, якщо ховатись, ну, можливо, мені ховатись нема від кого. Я живу тут один. Так що ось таке відео, друзі. Кому сподобалось, ставте палець догори, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Я ж, в свою чергу, постарався зекономити по максимуму, а вже як вийшло, напишіть, що ви про це думаєте. Про, про такий, про таку економію. <laughs> Все, друзі, всім пока, всім удачі.